Як ми зависаємо, застрягаємо в болючому, в негативному, як ми провалюємося в стражданнях, як я це роблю, як я утримую себе в проблемі. Нам же ж хочеться сказати: Боже, ці проблеми, ну вони просто сипляться на мене, от я просто притягальна, от вони просто до мене липнуть, от оці от проблеми. Правда, вони до мене липнуть? Хто кого знаходить? Я проблеми чи проблеми мене? І все, де ви, можливо, ви всередині себе знов і знов утверджуєтеся в такому, знаєте, в своїй внутрішній спроможності. Подивись, як це несправедливо, якщо це знову повториться, тобто у нас ми починаємо мислити, і що ми будемо піднімати всередині себе? От тільки що я сиділа, мені було ок, да? А тут раз, і я вже відчуваю якусь тривогу, якусь напругу, якесь переживання, якесь опасіння, якийсь страх. Як? Де він? Я його в собі підняла, правда? Тому що я почала думати, а що це було вчора, Господи, що це було, що це за кошмари, як це може бути, як це можна прожити, як можна бути такими, а як? Тобто ми хопа і підемо в переварювання того.